Мультик очима педагога. Кротик і панда. Мультсеріал «Кротик і панда» створений у м'якому теплому стилі. Головні герої дружні, відкриті, вчаться допомагати одне одному. Кожна серія має окрему маленьку історію, де показано турботу, доброзичливість і цінність спілкування. Кольори природні, спокійні, без надлишкової яскравості. Є невеликі моменти з трохи швидкою зміною кадрів, але це не дуже заважає сприйняттю. Головне, щоб дитина дивилась цей мультсеріал у спокійній обстановці. Сюжети прості, без негативу, без надмірних емоційних сцен, з хорошим завершенням кожної історії. Загальний висновок: цей мультфільм підходить для дошкільнят, він теплий, добрий мультсеріал для розвитку емоційної сфери, розуміння дружби і взаємодопомогу. Цілком рекомендую.